Далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень. Лихо, лихо, лихо з нами, хто засяє мир світами?
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям рознесіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте. Тріє царі, де ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, жалуєм спокоєм і повернемося.
У сні ангел нам явився і сказав іти в країну, де народ терпів віддавна страшні муки і руїни.
І ми скоро поставали, дари взяли із собою, і до міста Вифлеєму поспішали піхотою.
Так ішли ми зо три доби, а дороги ми не знали. І кого лиш зустрічали, про дорогу всіх питали.
Так зайшли ми до Ірода, питаючи про дорогу, а цар Ірод з тої чутки зайшов смуток і тривогу.
І сказав: ідіть шукайте, щоб дали мені ви знати, бо хотів би я йому свій поклін віддати.
Як ми вийшли від Ірода, стали далі мандрувати, а в сні ангел нам явився і почав отак казати.
Уставайте, ідіть далі, та Ісусу поклін дайте, а проклятого Ірода по дорозі обминайте.
Бо він хоче Христа вбити і шукає лиш причини, щоб хитро дістатися до Господньої дитини.
Христос рождає. Я йду у Вифлеєм і дорогу збит. Поки я зайшов до вас, добре наблудився. Тішно мені, мої браття, з вами мандрувати, бо вже годі нам вороніж по степу блукать. Краще з вами в цю хвилину в хаті перебути, та зі сходу сонця в небі вихром Вифлеємі бути. А вже сонце засіяло, та ходімо, браття милі, і віддаймо дари свої Господній дитині.
Як прийшли ми до вертепу дари ті складати, то я приніс Христу в дари срібло, злото дати, щоби наша Україна вже була багата.
А я приніс Христу кадило, щоби пахло всім на диво, щоб кадилом цим колись наповнив Бог світ увесь.
І я приніс дари пахучої миро Ісусові Христові і молитись почав щиро.
А що далі? Капець?
Вечір добрий, вечір файний, хто ж тут нині незвичайний? Гендеве, мендеве, хто що має заміняти, хто що має продавати за старі пляшки онучі, дам коровики блискучі, я тут всякий крам принесла і поставила під ніс вам. І тут блуза, і краватка, і кошуля модна латка, справді чоботи коралі і так далі, і так далі.
Ми не гуляємо і не торгуємо, і тебе, жидівко, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо. Він бо прийшов лишенько аж з неба.
Що й має із місті, вона й оре, вона й сіє, вона й вчиться молотити, та й до жидівки все знесить.
Про що нарід колоти? Іди, жидівку, камен бити, а як ні, хапай торбину і гайда в Палестину.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, аби Месію протяти, оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі. Я відколи вчув новину, що новий цар народився, то не маю вже спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо забрати трон мій царський він ніколи не посміє. Воїни, всі в краю дітей зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім кінець.
Що засіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, вже тут сили ти не маєш. А ви, люди, не лякайтесь, добрих діл ви не цурайтесь. І Господь вас не опустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити. Лише Бога величайте і для нього заспівайте.
Повінчую вам добренько, хай від вас тече біда усенько, нивка родить по сто хліб, та колоски один сніп, хай вам родить у вас, на ваш кінь і на ваш пес, хай не бракне молока, від корови і бика, хай розквітне кожен труд, і яйце знесе хомут, а за те й вінчування дайте щось на його зрання.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав з високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, а спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Жито пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця, щоб добро плило в стані й комори, хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб ні тривоги стояли люди, серце при серцю, а груди при груди, щоб нашої єдності вороги лякалися, а ми дружно скажемо: Христос рождається. А тепер ми, рідні браття, в дорогу рушаймо, і на честь, і слава Богу, пісню заспіваймо. Заспіваймо, слава Богу, бо йдемо в дорогу. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти, люляй, серденько, люляй, я тя буду колисати, пісеньками присипляти, люляй, серденько, люляй, спи, лелійко, спи, голову склони, не на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє, люляй, серденько, люляй, ти на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє, люляй, серденько, люляй, спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосипа ще не видати, несе хлібця тобі дати, люляй, серденько, люляй, Йосипа ще не видати, несе хлібця тобі дати, люляй, серденько, люляй, спи, терпіння, спи, рученька жмури, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди, люляй, серденько, люляй, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди, люляй, серденько, люляй, спи, Ісусе, спи, серце отвори, хай при тобі спочивають тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй, хай при тобі спочивають тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос се рождає.
Дякуємо.
Веселих свят вам!